Від громадян якісь довідки від якихось організацій. Тобто ви про що? Взагалі-то е, ця норма Конституції означає, що та будь-який громадянин, якщо він навіть просто особисто каже, так, от е, військова служба суперечить моїм релігійним переконанням. Які релігійні переконання? Ну, ну, всього громадянина релігійні переконання. Які довідки, від яких організацій? Ви про що? Тобто ну, Конституція — це ж норма прямої дії. Просто громадянин сказав, що суперечить. Ну окей, ну візьміть з нього там розписку, що він розпишеться, що так, е, військова служба суперечить моїм релігійним переконанням. А яка релігія? А яка ваша справа? Яка? Ну, які? У нас же ж немає держава <clears throat> диктувати, яка там релігія правильна, неправильна. Тобто, ну, ну просто, ну, ну навіть якщо, не знаю, там сам громадянин придумав собі цю релігію, грубо кажучи, да? Тобто, от так, от він вірить в Бога, там в якісь, як кажуть, вищі сили, ось, ось так, як він вірить. І він каже: от мої переконання релігійні суперечить тому, щоб я йшов на військову службу. Все. Тобто візьміть з нього просто цю розписку і дайте йому можливість йти на альтернативну, на військову службу. Цього у нас немає.